Психологія чоловіків зіткана з устремлінь. Чоловік не може жити просто так, йому потрібно кудись прагнути. Він повинен спати на твердому, обливатися холодною водою, рано вставати. Чоловік має домогтися у суспільстві певного становища не для того, щоб показати себе, а щоб стати самим собою. Чоловік повинен стати таким, щоб дружина прийняла його в своє життя як лідера. А це, само собою, у жінки ніколи не станеться. Людство деградує. У сучасному суспільстві справжній чоловік – той, який може затягти в ліжко будь-яку дівку. Серед чоловіків побутує думка, що чоловік втрачає себе, коли одружується. Іноді це так, тобто після одруження він надмірно розслабляється, стає ганчіркою, або інша крайність – стає монстром. Чоловік повинен навчитися допомагати дружині, а не використовувати її. Так, психологи переконують, що чоловікові важко терпіти емоції жінки, точніше, її істерику. Однак це невід'ємна частинка твоєї коханої, і тобі просто потрібно навчитися їх терпіти, прощати, вести себе так, як належить люблячому партнеру по життю. Справжній чоловік – це той, хто завжди підтримує кохану жінку, ніколи не підніме на неї руку та не ображатиме її. Хто завжди захистить і запропонує свою допомогу, навіть якщо мова йде про помити посуд чи приготувати вечерю. Такий чоловік завжди дбатиме про добробут своєї сім'ї, вилізе зі шкури, але принесе у дім благополуччя, а не протринькає все із друзями. Для кого жінка та діти найголовніше у житті, а не футбол чи рибалка? Справжній чоловік не зраджуватиме, бо він поважає себе та свій вибір. Справжній чоловік і тато ростиме разом із своєю сім'єю, із своїми дітьми, бо нема межі досконалості. Справжній чоловік, той, дивлячись на якого вона та єдина, подумає: дякувати Богу, що з іншими нічого не складувалось, бо він той, заради якого хочеться жити. П С. Якщо ви виховуєте сина, не забувайте, найголовніше у вихованні хлопчика – зробити його вольовою людиною. Тоді він всього доб'ється у житті. Проблема один. Популярні неправильні уявлення про чоловіків. Думка людей. Справжні чоловіки тверді. Вони не плачуть. Справжні чоловіки не дозволяють іншим вказувати, що їм робити. Чоловіки ліпші за жінок. Інший погляд. Чоловік – це не протилежність жінці. Чоловік – це протилежність дитині. Ти стаєш справжнім чоловіком, коли позбуваєшся дитячих рис. Християнський апостол Павло написав: «Коли я був немовлям, то говорив, думав і розумів усе як немовля, а ставши чоловіком, я позбувся рис немовляти». Іншими словами, чим менше в твоєму мисленні, словах і поведінці дитячого, і чим більше дорослого та зрілого, тим більше ти подібний на справжнього чоловіка. Проблема два. Брак доброго батьківського прикладу. Думка людей.
Ти ріс без батька, тоді ніколи не зможеш стати справжнім чоловіком. Твій батько подавав поганий приклад, і ти підеш його слідами. Інший погляд. Навіть якщо твоє дитинство було невеселим, пам'ятай, не все втрачено. Ти можеш не піддатися впливу негативних обставин. Тобі під силу застосувати пораду, яку цар Давид дав своєму сину Соломону. Будь сильним і стань мужчиною.